двадцять третього травня відзначається свято апостола Симона Зілота. У цей день ходили по лісах, збираючи лікарські рослини, оскільки вважали, що зілот дає цілющу траву і порядкує рослинами. Є ще кілька свят, які пов'язані з цілющими травами. Це свято Юрія, Миколи, Онуфрія Великого, Купала. Але серед них особливо виділяється Симон Зілот, бо має цікавий зільницький обряд, який ми вам пропонуємо переглянути.
Ось нарешті і настав той день, коли вже пора йти до лісу зілля збирати.
Я нещодавно була біля лісу, милувалася красою трав, квітів, так і хочеться зірвати хоча б одну квіточку. Але не можна, бо Симон Зілот розгнівається.
Ну то ходімо швидше додому. До мене сьогодні мають дівки прийти. Хочуть у цьому році взяти участь в обряді зелозбирання.
А хіба жінки приймуть їх до свого гурту? Вони ще ж молоді.
Та воно то так, звичайно ж молоді, але треба нам свій досвід передавати молодому поколінню, коли вони мають на те бажання.
Ходімо.
Ну що, подруженьки, ходімо до тітоньки Олени, бо спізнюватися недобре.
Ходімо!
Доброго вечора вам! Здоров'я вам у вашу хату!
І вам доброго вечора. Проходьте, дівчатка, до хати. Давайте, дівчатонька, допомагайте нам страви готувати, щоб після обряду разом до столу всім сісти.
А поки будемо готувати, розкажіть, що ви дізналися про лікарські рослини.
У цей день збирають золототисячник, череду,
Ромашку, ведмеже вухо, полин, деревій, п'ятилисник, материнку, іван-чай.
Від кашлю п'ють напар з мати й мачухи.
Від хвороб легенів корінь солодки.
При шлункових захворювань настій полину.
Але відварі кмину купають дітей, які страждають жовтяницями.
Кульбабою варять глечики для сметани. Вважалося, що сметани буде більше.
Гарно дівчата підготувалися. Ну то що, приймемо їх до свого гурту?
А чому б не прийняти? Знають вони чимало, та ще як гарно танцюють.
А ось, дівчатка, вам від мене подарунок. Зілля треба йти збирати у нових сорочках. Тож ідіть, переодягайтеся.
А ти що, ще на когось чекаєш?
Та ні.
Тітонько Олено, візьміть нас з собою до лісу.
Так ви ж іще малі. Вам треба ще підрости. Які з вас помічники?
А ми вам дощик закликати будемо, щоб ваші трави були соковитими і зеленими.
Ну, давайте.
Ми кликали в понеділок дощ, лийся дощику на барвінок, а його нема. Ми кликали у вівторок, лийся дощику на явірок, а його нема. Ми кликали у середу, лийся дощику на березу, а його нема. Ми кликали у четвер, лийся дощику на чебрець, а його нема. Ми кликали у п'ятницю, лийся дощику на м'ятницю, а його нема. Ми кликали у суботу, лийся дощику на салат, а його нема. А покликали у неділю, цілий цедрик нам дощу вбили. На барвінок, на явірок, на березу, на чебрець, на м'ятницю та салату, на голівоньку чубату.
А й справді дощик пішов. Гарна ваша закличка. Ось вам за це гостинці.
Дякуємо!
Тихіше, тихіше, не галасуйте, бо сполохнете цілющого духа.
А ви візьміть нас з собою.
Та ні, дітоньки, ви ще замалі, вам треба трохи підрости, а от через Через декілька років підете вже з нами до лісу по зілля. А зараз я проводжу вас додому. Перед тим, як йти з дому зілля збирати, треба прочитати молитву. Господи, благослови у зціленні хворих. Ти, сонечко, і ти, земля матінко, благослови зілля на здоров'я і життя. Амінь, амінь, амінь. А тепер, дівчатка, беріть кошики та ходімо до лісу по зілля. Зупиніться! Ми вже зайшли далеко, де не чути півня і гавкіт собаки. Зайшовши до лісу, треба з ним привітатися.
Добрий день тобі, лісе! Прийшли до тебе по всяку траву, яка помагає від усякого горя.
А тепер розходьтеся, збирайте зілля та не забувайте про магічні слова.
Святий Авраам на це зілля орав, Бог садив, спас родив, Мати Божа поливала, і це зілля нам на поміч давала.
Трава, травиця, красна дівиця, не я тебе садила, не я поливала. Господь тебе садив, Господь поливав, і всякому християнину на поміч давав.
Мати Божа ходила, зілля родила, відром поливала, нам на поміч давала. І хрещеній рабі Божій, це зілля на поміч. Пресвята Діва Марія ходила по святій горі, зіллячко копала, Симона Зілота споминала, стань нам на поміч.
Агов, дівчата, де ви? Вже час додому збиратися, адже скоро буде пастухів чути.
Дівчата, мені так пощастило. Дивіться, скільки зілля я назбирала.
І в мене чимало.
Ходімо вже додому, адже попереду ще купання в цілющих травах.
Ходімо!
Дівчатка, а ви вже вибрали поміж себе Симониху? Вже скоро буде зілля готове, час купатися.
Нехай цього року Катерина буде Симонихою, вона серед нас найстарша.
Нехай буде. Щоб ти жила, не хворіла, на голівоньку, на все тіло. Щоб твої дітоньки жили, не хворіли, на голівоньку, на все тіло.
Ой, який цікавий цей зільницький обряд. Я наступного року обов'язково ще раз прийду.
І мені дуже сподобалось.
Ну що, дівчатка, вже час снідати стравами, які ми приготували. Тож збирайте все в кошики, ходімо до інших зелозбиральниць.
Ось таким був цей день, свято Симона Зілота, або інакше називають його свято Матінки Землі. Як бачимо, цей обряд мало має спільного з християнським, але є не менш цікавим та пізнавальним.